Вітаю! Сьогодні намагаємось знайти золоту середину у питанні подолання проблеми безпритульних тварин. Питання це гостре не локально у нашому місті, а на рівні загальнодержавному. В будь-якому місті можна зустріти хоча б одну собаку чи кішку, яка спить посеред вулиці або бігає по території якогось закладу. Іноді мова йде про цілу зграю тварин біля багатоповерхівок, магазинів, де їх деякі містяни підгодовують, а інші починають скаржитися, що собаки можуть нападати, а місцева влада нічого не робить. Та коли почати відлов, відразу з'являються протестувальники проти жорстокого поводження з тваринами. Тож де знайти золоту середину? Був час, коли комунальні служби у містах проводили санітарну чистку від безпритульних. Часто під такі жорстокі методи боротьби з бездомними потрапляли домашні улюбленці. Потім прийняли закон, яким заборонили труїти або відстрілювати цих тварин, а зобов'язали у кожному місті організувати притулки. В Олександрії з 2010 року працює громадська організація «Друг». Сьогодні тут утримують 530 тварин. Підтримують притулок небайдужі. Виділяють фінансування із бюджету. Як справи сьогодні? Слухайте далі у коментарі волонтерки організації.
Очень сложная ситуация в том, что нету даже свободных мест, нету свободных вольеров, уже очень давно нету их. Животные поступают почти каждый день. Нам звонят с 8 утра, мы начинаем с 7, иногда с 6 нам звонят. Приезжайте, девочки там сбили, там порвали, там бегом надо забирать, там утки примерзли, надо ехать забирать, ну так вплоть до этого. Мы с Лесей выезжаем, бываем и в 5, и ночью выезжаем, забираем на приют, лечим, выхаживаем, и потом ищем новых хозяев. Вольеров мест вообще нет и не будет, наверное, <laughs> уже никогда, потому что и по двору бегает очень много собак, на приюте около 530 животных, ну вот так. Это касаемо и волонтеров, которые, ну, по квартирам даже животные. Вот даже, к примеру, вчера мне позвонила бабушка, говорит, под подъезд подбросили кошку, забирай, потому что она рожает уже. И пришлось забрать в кошку в родах, да, к себе домой, и у меня еще кошка и плюс 4 котенка. Ну, так что весело. А так каждый раз нам люди звонят, заберите, вот нам не нужно, мы уезжаем, выезжаем, если вы их не заберете, то мы выкинем. В соцсетях нам пишут, например, вот мы принесем под приют, оставим, что хотят, то и делают. Мы устали, нам надоело кормить своих бездомных животных, стерилизовать никто не хочет, естественно, денег ни у кого нету, мы уже говорим, мы будем стерилизовать, только приносите, помогайте, звоните, давайте заявки. Очень много людей так, и Игнорирует это. Самая большая проблема есть частный сектор, который надо, ну, прям насильно заставлять стерилизовать своих животных, потому что вот часто поступает: вот заберите, вот возьмите котенка, вот возьмите щенка, вот у меня родила. Я говорю: ну давайте стерилизовать. Нет, это грех. Лучше убить, лучше я вам вывезу, выкину, или, ну, вот женщина приходит, да я выкину на мусорку, потом они бегают, ничего страшного с ними не случается. Их разбирают, их никто не разбирает, они или умирают, или они вырастают, потом же в будущем они нападают же, ну, когда вырастают большими собаками. Вот это и есть проблема частного сектора. Финансово не справляемся никак. Спасибо очень многим людям, которые откликаются на наши посты, так как рынок сейчас это просто ужас, нет ни торговли, ничего. Если мы раньше могли хотя бы хоть как-то выкручиваться, хоть перепозычать и отдавать долги, то сейчас мы вообще ничем не справляемся уже. Город нам пока не помогает, но как бы мы заявку подали уже, да, надеемся на помощь, на сотрудничество, потому что мы забираем из города, из района собак, нам звонят, вот с Куколовки, с Андреевки мы забрали, там с Новой Праги, с Димитрова, мы всем помогаем. Мы стараемся откликаться на все заявки. Сегодня не получилось, получится завтра, мы завтра поедем, заберем. Также люди, которые к нам обращаются, например, мы стараемся всем помочь. По поводу финансов, очень-очень много людей нам помогают сейчас, да. Ну вот, например, на Лесину карточку было собрано, так, на Лесину карточку было собрано 7431 гривна, на мою карточку 8 477 тысяч было собрано. Ну, очень много требований, очень много. Там машина сбила собаку, надо везти на операцию, там за газ, там за свет заплатить, там рабочим надо заплатить, потому что рабочие тоже сегодня работают, получается, они говорят, если зарплаты не будет, мы завтра выходить тоже не будем. И мы просто разрываемся от этого всего. Куча проблем, которые головная боль постоянная. Это финансы приюта, это ужас просто.
Відзначають волонтери, що є певні позитивні зрушення. Так частіше стали забирати тварин з притулку. Наприклад, у січні цього року забрали 26 безпритульних. Утім, поповнили друг 37 нових жителів, у кожного з яких своя життєва історія і переважно дуже сумна. Щоб вирішити проблему безпритульних тварин, вважають волонтери, треба стерилізувати собак та котів у приватному секторі. А ще вирішити проблему допомогло б чіпування тварин, переконана Альона Котова.
Заставить частный сектор их стерилизовать своих животных. Просто заставить, потому что и надо фиксировать. Я всем людям говорю, у каждой собаки должен быть ошейник, поводок, намордник, там, да. Вот мы находим собак бездомных, почему без ошейника? Вот вон мы просто так выходим, мы выпускаем, и вы ж плохи, потому что вы її забрали. Я забираю з города собаку бездомну, вона без ошейника, без нічого, і мені розказують, яка я плоха, потому що я її забрала і віддала другим людям. Ну, а так говорю, де ошейник? На ошейнике нема ні номера, нічого. Як я можу знати, що це собака домашня? А потом, получается, Надо, и знаете, як вот в больших городах чипы ставлять. Вот я только за, потому что у каждого человека должно фиксировано быть свое животное. Если оно потерялось или він його выбросив, щоб він нес ответственность.
Щоденні турботи волонтерів «Друга» включають і відлов безпритульних, і порятунок тварин із небезпечних ситуацій. Зазначають, що добре налагодили співпрацю з місцевими рятувальниками та поліцейськими. Ці служби допомагають реагувати на різноманітні екстрені ситуації. Громадська організація подала документи на отримання в рамках підтримки громадських організацій з міського бюджету коштів на харчування, стерилізацію та лікування тварин. Як планують підтримувати «Друг», прокоментував перший заступник міського голови Юрій Гугленко.
У 2018-2020 роках працювала програма регулювання діяльності безпритульних тварин, і основним виконавцем цієї програми була громадська організація «Друг», про яку ви говорите. Програма завершилася в цьому році. На даний момент я можу сказати про те, що проводиться конкурс серед громадських організацій для їх фінансової підтримки, в тому числі громадська організація «Друг» подала документи, і ми передбачаємо, що в цьому році вони отримують 250 тисяч в рамках підтримки громадських організацій. Крім того, у нас в програмі благоустрою також визначені заходи щодо регулювання чисельності безпритульних тварин, і там також буде передбачено фінансування. На сьогоднішній день в Олександрії, звісно, вони є основним виконавцем, ну, скажімо так, даної послуги. Ми їм дуже вдячні за їхню роботу і будемо далі з ними співпрацювати і допомагати для того, щоб ця проблема в місті була, ну, щонайменшою.
Притулки – саме такий варіант вирішення проблеми вважає правильним Юрій Гугленко.
Я вважаю, що потрібно вирішувати питання про створення притулку для даних тварин. Знаю, що в великих містах такі притулки існують. Знаю, що в Кропивницькому вони планують створювати такий притулок. Тому я думаю, що Олександрія також не має бути виключенням і має бути створений притулок для того, щоб ці тварини там проживали.
Добре знають олександрійці і кото-сім'ю. Через сторінку у соцмережах, через місцеві ЗМІ, а ще через організовану акцію «Не купуй, а рятуй». Завдяки такій ініціативі родину знайшли не для одного пухнастика. Це не громадська організація, не притулок, це просто родина волонтерки. Тут допомагають переважно котикам. Тетяна Тищенко була однією з організаторів громадської організації «Друг», а останні 5 років як волонтер займається стерилізацією і прилаштуванням у родини безпритульних котів. Ще волонтерка активно пропагує гуманне ставлення до тварин.
Любу проблему можна вирішити в корні. Давним-давно для цього є всі шляхи. Ця ж сама <laughs> наша стерилізація. От, самий гуманний, корисний, сучасний метод стерилізація. Починаємо в першу чергу з себе. З чого я почала? Дивлячись, що немає резону їх спасати, відгодовувати, восстанавливати. Я теж почала з себе, і всі мої, хто мене окружає, сусідушки, якісь старушечки, яким я благодійно стерилізувала, клянусь вам, кожна до єдиної позвонила мені після і сказала, чого я раніше цього не зробила. Стерилізація – це не тільки непогано, давайте відкинемо всі заблуждення устарівші і почнемо з плюсів стерилізації. По-перше, це корисно для здоров'я самочки. Самочка буде жити довше і здоровіше. По-друге, в нашому місті найлояльніші ціни на стерилізацію. Записуємося по номеру на притулок, ми теж туди звертаємось. Звертаємось і з отловом вуличних тваринок. По-третє, і головне, що не буде плодів без відповідальності нестерилізованих самочок. І починаємо з себе, починаємо з стерилізації домашніх питомець, і це стосується нас кожного. І це не лишнім буде простерилізувати, хоча б якби одна сім'я простерилізувала одну вуличну особь, ваші дітки б не наблюдали розкатаних машинами, перекушених собаками. Дуже популярна думка: нехай рожає, ми всіх роздамо в добрі ручки. На всіх добрих рук не вистачає, у всіх добрих руках уже по 10-20 особі, а там, де уїжджають по селам або в неізвісність, скажімо так, ви не знаєте їх долю, тому якщо ви не збираєтесь опікуватися пожиттєвою долею плодів вашої любімиці, самочки, питомиці, будь ласка, проводьте цю корисну процедуру.
В Україні проблемою безпритульних тварин не займаються на державному рівні, як це робиться у багатьох країнах. Головною причиною великої кількості безпритульних тварин є відсутність законодавства, яке б не дозволяло людям робити аморальні вчинки, викидаючи домашніх тварин на вулицю. Притулків для тварин у Європі багато. Кожна країна вирішує проблему по-своєму. На думку європейців, головна причина, чому тварини опиняються на вулиці, теж безвідповідальність людей. Усі тварини тут зареєстровані з чіпами, де вказуються всі дані про господаря цієї тварини. До того ж, перш ніж завести тварину, потрібно заплатити за неї чималий податок. Далі думка фахівця ветеринарної медицини, як вирішити проблему безпритульних тварин в Олександрії.
Який шлях боротьби? Перше, це не буде безпритульних тварин, якщо повисити відповідальність осіб, які їх утримують. Це саме перше. По тих, що є безпритульні тварини, мають також проводитися заходи, спрямовані не на зменшення їх популяції, а на стерилізацію.
Є науково доведений факт, і такий проводився заходи в місті Одеса, коли відловлювали безпритульних тварин, проводили їх стерилізацію, утримали, післяопераційний догляд проводили і знову випускали. Тварини повертаються в те місце, де вони перед цим проживали. Але вже на свою територію вони не пускають інших тварин. І зі своїм життєвим циклом десь одні тварини відходять, інші залишаються, ну, зменшується популяція. Якщо взяти кардинально чи навіть відлов тварин, що їх забирають з одного місця, поміщують в притулок, а це місце залишається вільне, то відразу для інших тварин з'являється більше харчів, і тоді їхні приплоди стають більші, чащі, і ми замість того, щоб мати зменшення безпритульних тварин, знову отримуємо їх збільшення. Тому основний метод – це стерилізація безпритульних і повернення їх там, де вони були, щеплення від сказу. А друге – це відповідальність людей. Якщо стерилізовані тварини часом зникнуть з цих місць, а люди відповідально будуть відноситися до тих тварин, що утримують, не викидати їх на двір, забезпечувати отриманий приплод власниками, власники будуть їх доглядати, то безпритульних тварин не буде. Це не вина тварин, це вина людей.
Як кожен з нас може допомогти бездомним тваринам? Візьміть безпритульну тваринку додому. За словами експертів, такі тварини найвідданіші. Також кожен може підтримати доброчинністю будь-який притулок для тварин. Знайшов бездомну кішечку чи песика, а не можеш взяти, сфотографуй і вистав фото в інтернет. Можливо, знайдеться для тварини господар. Перш ніж купувати тварину, зайди на сайт будь-якого притулку і, можливо, ти знайдеш друга, якого шукаєш, бо, незважаючи на тяжкий життєвий шлях, більшість собак та котів залишаються добрими. Аналізуйте, думайте, коментуйте. До нових тем і нових зустрічей.